Доброго дня, шановні глядачі! Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставити вподобайку і, якщо є можливість і є бажання, стати спонсором каналу. Для спонсорів у нас є індивідуальні і унікальні плюшки. Ем, і хочу поговорити з вами про те, як виглядає на сьогоднішній день електронний кабінет платника податків, але не весь, а саме його одна частинка. І ця частинка – це вхідні, вихідні документи. Зачасту, хто заходить вперше в кабінет, він трошки якби не розуміється, що куди потрібно натиснути, щоб не робити якоїсь біди, куча страху, незрозумілості, якісь незрозумілі там натискати кнопки потрібно, щоб щось подивитися про себе. Для того, щоб подивитися щось про себе, це облікові дані платника, там ви все знайдете про себе. А от для того, щоб подивитися, чи написала вам податкова, що кожному раджу зробити в кінці року, а також звернути увагу на той факт в своєму підході ведення ФОПа свого, якщо ви не справляєтесь, у вас немає бажання, або ви не розбираєтесь, або не хочете розбиратися, в цьому немає нічого поганого. Краще звернутися одноразово до спеціаліста. Я пропоную такий функціонал, як аналіз вашого електронного кабінету. Можна абсолютно спокійно в кінці року записатися, я його проаналізую, то коштує коштів, але невеликих. Хоча б точно будете знати, що у вас або все в порядку, або якась є там недолуга, яку треба виправити. Ем, значить, повертаємося до нашого питання. Вхідні документи. Ось сюди натискаємо, так у нас це виглядає. Тепер виглядають повідомлення від податкової ось так. Я вам буду наводити ряд прикладів, можливо, комусь з вас ця інформація пригодиться, і ви не злякаєтесь, у вас не буде інфаркту, ви не побіжите кудись там напиватися і думати, що у вас біда, або кудись побіжите щось з'ясовувати. Дивіться, просто інформація від податкової на сьогоднішній день, вона видоізмінилась, тобто вона вже має інший вигляд. Раніше це взагалі нічого там не було у вхідних, <laughs> а на сьогоднішній день вже багато інформації у вхідних, тому що військовий стан, вони вже через раз пишуть ті листи, то немає паперу, то немає світла, то немає марки, то ще чогось.
Всіх закликають підписати угоду про електронне листування. Я думаю, що скоро це стане просто не те, щоб по бажанню, а просто обов'язковим функціоналом, тому вас готують до цього, що всі податкові листи будуть скоро надходити в електронний кабінет платника податків. І ніяк інакше. Ніхто вже по домашнім адресам нічого розсилати не буде. І так, перше повідомлення. Ми його бачимо з вами, да, податкова Дніпропетровської області, наприклад, нам повідомляє, що з'явилася сума, військовий збір, що підлягає у розмірі за платіжною інструкцією, з'явився у іншій області. Це повідомлення мені прийшло клієнту. Клієнт у мене знаходиться в місті Києві, але випадково сплатив військовий збір у Дніпропетровську область. І тепер, коли Дніпропетровська область по ідентифікаційному коду не змогла встановити свого платника податків, вона нам повідомила в наш кабінет по коду, тому що коли ви сплачуєте будь-який платіж, ви вказуєте свій ідентифікаційний код. По ідентифікаційному коду ми знаємо, на яку, в якій податковій, на якому обліку ми стоїмо. А в цю податкову ми сплачуємо наші податки. Да? Все вроді би як логічно. І ось Дніпропетровськ типу нам пише: дивіться уважно, бо надійшли від вас вісімсот гривень, які до нас не мають ніякого відношення. Все, ми одразу, оскільки коли я веду своїх клієнтів, ми щомісяця, я щомісяця перевіряю їм електронний кабінет платника податку, і якщо я бачу якусь, якийсь негаразд, я телефоную і одразу з'ясовуємо. І все, і платник податку, так, дійсно, я не туди заплатив, Боже, слава Богу, що нам почали про це повідомляти. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, на ось такі маленькі інформаційні повідомлення, воно називається. Давайте категорія буде називатися інформаційні повідомлення. В цьому нічого немає поганого, вас ніхто не хоче ні до чого там змусити або якось вас покарати. Ні, вас попереджають, що ви не туди сплатили. А оскільки нас попередили, наприклад, четвертого числа, да, у нас до двадцятого листопада ми платили за листопад податки, у нас ще є час виправити ситуацію без штрафних санкцій. Тому будьте уважними, після того, як ви сплатили податки, заходьте в електронний кабінет платника податків і перевіряйте їх надходження в розділі «Стан розрахунку з бюджетом». Далі. Рішення податкове за формою F. Багато рішень прийшли в жовтні. Всім тим, у кого земельні є ділянки, сплатити земельний податок. Рішення повідомлене за формою F, не лякаємося. Воно одразу, коли ви на нього натискаєте, завантажується, воно таке має великий масштабний вигляд. Я не можу показати інформацію повністю детально, тому що клієнт не дозволив це зробити.
І ось вам просто шапочку показую, що це форма F, в ній буде вказана сума, яку ви маєте сплатити цього, цього податку, за який період, яка адреса, тобто все буде вказано. Але, знову-таки, це рішення ви побачите лише у вхідних, більше його ніде немає. Далі. Далі ось така штука, <laughs> вона з'являється у вас щомісячно в кабінеті, ви просто її не бачите, а хто вже підписався там на розсилку від податкової або завантажив додаток «Моя податкова», до речі, безкоштовний, до речі, класна штука для такого, знаєте, точечного контролю щомісячного. Всім рекомендую, абсолютно спокійно завантажуйте а, і встановлюйте собі на смартфони. Так от, податкові зобов'язання майбутніх періодів. п'ятсот перше. Це інформаційне повідомлення має Б Б О Т Б нуль п'ятсот один. Все, воно однакове, цей номер завжди буде присваюватися саме цьому. Це також інформаційне повідомлення. Ну, мене просто завалюються інколи мої, е, мій дірект з, з питаннями, що це, що це, а чому мені це приходить, Боже, а що я не так роблю? А я не туди... Ні, це неправда. У податкової не тільки караючий функціонал, або там, не знаю, попереджаючий, а є ще і інформаційний. Податкова себе на сьогоднішній день намагається пози... Вибачте, аж розсміялася, намагається позиціонувати себе як нашим помічником. І ось наш помічник нам щомісяця присилає ось такі повідомлення, вони ось так виглядають, вони у всіх однакові, про те, що вам треба сплатити фіксовані податки. Це стосується груп першої групи єдиного податку, да, і другої групи єдиного податку. А також це стосується ФОП третьої групи після того, як ви здасте декларацію. Ось такі повідомлення також можуть до вас прийти. Типу, ти задекларував, що там сплатити тобі треба десять тисяч, будь так ласкавий, заплати. Все, це просто пропозиція заплатити. Нічого більше не накручуйте себе і нічого не видумуйте. Далі, ось такі запити почали приходити. Запити про те, що у вас є вхідний лист від податкової. В нього присваюється вхідний, вихідний, вірніше, від податкової номер. Це мега важливий номер, особливо для тих, хто буде оскаржувати цей лист, тому що ви постійно будете на нього посилатися. Цей лист можна завантажити, ознайомитись з ним, також він є у вхідних. Датою отримання цього листа є ось ця дата, коли воно надійшло в кабінет. Чи це справедливо? Нічого вам не можу сказати, тому що якщо ви самі погодилися отримувати листи в електронному кабінеті, підписали заявку, то справедливо.
Якщо ж ви не давали згоду отримувати в електронному кабінеті листів і вам такий лист надійшов, то паралельно мав би надійти і лист в паперовому вигляді. І уже відштовхуватися про дату отримання потрібно від паперового листа. При умові, що ви не підписували угоду про отримання листів в електронному вигляді. Нюанс – так. Поки що можливий – так. Тобто вам дають ще поки що вибір. Чи він буде грати вам на руку, якщо ви не підпишете електронне листування? Так, буде, звичайно, ви коли отримуєте лист в паперовому вигляді, за нього розпишетесь, і з цієї дати буде вже рахуватися кількість днів на відповідь. Да? Ми ж всі розуміємо з вами, що вам надіслали листа не просто так запросити вас на вечірку, а вам надіслали листа з якоюсь інформацією, на яку потрібно відреагувати, а на реакцію вам дається певна кількість днів. Тому, коли ви отримуєте в паперовому вигляді, так, це грає велику роль. Але, знову-таки, але, ми живемо в сучасному світі, і отримувати в електронний кабінет платника податків листи – це нормально. Ну, як на мене. Це моє суб'єктивне бачення. Я якби за такий кіпіш. Краще знати і ем, діяти, аніж не знати і за твоєю спиною хтось діє. Ви ж маєте також розуміти, всі дорослі люди, що навіть якщо ви лист не захотіли отримувати, не побачили в кабінеті, це не означає, що він стане просто «Ай, ой, Катя не захотіла, та, давайте хай Катя собі живе далі, нічого не будемо від неї хотіти». Ні, це неправда, просто буде рухатися щось паралельно, якісь процеси, про які ви не будете знати. Самий найгірший процес, до якого це все може дойти, якщо ви не відреагуєте на лист або на прохання, це нарахування якихось штрафних санкцій, а потім постановка вас перед фактом, що а ось було, а ось ми писали, а ви не реагували, і ось тепер маєте. Ви про ці санкції, звичайно, не знаєте, допоки вам не заблокують рахунки. Вуаля! Ну, якби. Тому для того, щоб до цього не допускати, я вважаю, що потрібно і отримувати листа, і знати, що проти вас там діється, коїться, і розуміти, чи то ваша вина, чи то не ваша вина. Ну, коротше, мені здається, що в таких, в таких моментах потрібно все ж таки розбиратися. І останнє, що я хочу сказати, <clears throat> і звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день, коли ви пишете листа в податкову, ви маєте дочекатися фідбек, тобто дочекатися вхідний номер. А, тому що ми всі теж дорослі люди, ми маємо розуміти, що коли починається процес переписування, він має діловий стиль і нам потрібні вхідні номери. Вихідні наші, ну, наприклад, ви коли пишете листа, ви пишете лист номер один від такої-то дати і відправили, да, через електронний кабінет платника податків. А вам назад іде е, відповідь від податкової: документ зареєстровано, реєстраційний індекс номер такий-то, дата така-то. Це означає, що ми з вами пройшли перший, перший етап нашої переписки з податковою. Тобто вони зафіксували, бо інколи приходить відмова, що ваш, е, ваш файл не відповідає дійсності, або не відповідає формату, або ще чогось. Тому, коли ви відправили лист, обов'язково дочекатися вхідний номер. Раніше це просто був вхідний номер, на сьогоднішній день він звучить так. Інформація про реєстрацію слеш відмову у реєстрації листа. Це не означає, що вам відмовили, це означає, що це вибір або реєстрацію, або відмову у реєстрації. Зрозуміли? Бо я перший раз, коли прочитала, я зразу така, типу, чо? Що значить відмову? За що? <laughs> Що я зробила не так? Ось, тому щоб е, у вас не було такої ж, як і в мене реакції, вас навчаю, що не потрібно так реагувати, це просто тепер така назва цієї, цього рядка. А потім, коли ви на нього натискаєте, у вас одразу висвічується ось цей документ, зареєстровано, бла-бла-бла, номер, дата. Ну, в кого тут внизу буде написано, що документ не зареєстровано і відмова, тоді вам потрібно буде подавати ще раз, ще раз, ще раз, поки вам не зареєструють, і з'ясовувати, в чому причина відмови реєстрації вашого листа. Ось такі маленькі зміни на ваш розгляд. Дивіться обережно, не нервуйте, сприймайте інформацію адекватно і, головне, правильно на ню реагуйте. І не забувайте відповідати на листи або сплачувати вчасно ваші податки. Як би це зараз грустненько не звучало, але наші податки наповнюють наш бюджет, і у наших хлопців є можливість нас захищати. Ось так скажу. Я надіюсь, хто зрозуміє, той зрозуміє. Все, дякую за увагу. Не забудь поставити вподобайку, підписатися, а також перейти за посиланнями під відео. Там дуже багато різних референтних посилань зі знижками і на реєстрацію касового апарату, і на реєстрацію розрахункового рахунку для ФОП, і на реєстрацію е, отримання страховки, Там є у мене також. І е, можете перейти, якщо у вас є бажання, на, в мій інтернет-магазин чаїв і замовити собі е, духмяний чай для такої холодної зими. <laughs> Все, дякую вам за увагу.